Практична фізика на виробництві, незвичний музей, трансформаторні підстанції та повітряні лінії електропередач різної напруги, а ще прилади, лабораторії та тепловізійна зйомка у службі діагностики енергокомпанії. Побачити таке на власні очі змогли школярі Івано-Франківська. Все це справжня практика під час екскурсії по території ПАТ «Прикарпаттяобленерго», яка має на меті ряд завдань.
Зацікавити дітей у вивченні фізичних, фізико-технічних якихось математичних наук, щоб діти мали інтерес до, до вивчення, бачили на практиці, як застосовуються фізичні закони, знали, як, звідки і куди передається електроенергія. Зацікавити їх, можливо, в тому, щоб в майбутньому вони обрали якраз для себе професію ну, енергетика, розказати їм про те, як проводяться роботи в мережах обленерго.
У ПАТ «Прикарпаттяобленерго» сподіваються, що такі практичні уроки фізики спонукатимуть учнів серйозно замислитись над професією енергетика, аби в майбутньому стати співробітниками їхнього підприємства. Що ж до самих школярів, то вони від екскурсії у захваті, задоволені й вчителі.
Багато приладів ми е, знали з уроків, але так суто теоретично. Сьогодні, сьогоднішній день нам мав, дав можливість е, саме подивитися, ну, можна сказати, потрогати, е, побачити, роздивитися в деталях дуже багато цікавого, як для нас.
Вони побачили багато цікавого, вони побачили, що недаремно вивчають фізику і математику. І я думаю, що ця співпраця мала би, має хороший початок і мала би мати продовження.
Подібні уроки фізики енергокомпанія проводить вже давно, а екскурсії для старшокласників, вихованців училищ у ПАТ «Прикарпаттяобленерго» відбуватимуться й надалі.